Україна – могутня і сильна держава. На шляху до свого незалежного існування вона подолала чимало перешкод. 22 січня ми відзначаємо День Соборності та Свободи України, коли 1919 року було проголошено акт возз'єднання Української та Західноукраїнської народних республік. В цей день традиційним є покладання квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку у кожному куточку країни. Влада Борисполя щороку долучається до важливої місії, виконання якої є не лише суспільною потребою, а й моральним обов'язком. 22 січня у відділі Державного історичного музею «Сучасний Бориспіль» відбувся захід «Україна – це ми» за участю місцевих політиків та культурних діячів. Кожен бажаючий міг долучитися до знаменної події, про яку розповів депутат міської ради Ігор Петренко.
Це той день, коли всі брати зібрались в батьківській хаті, якщо так можна алегорично сказати. Були десь в різних місцях жили, в різних місцях ходили. Все було. І зібралися одного дня в батьківській хаті для того, щоб бути разом, щоб побачити один одного, щоб усвідомити те своє братання, ту свою єдність кровну, духовну і мертвих, і живих, ненароджених, усіх, всього нашого роду. Тому що ми є єдині, у нас є єдиний живий організм, це нація.
Також 22 січня прийнято згадувати четвертий універсал Української Центральної Ради, що проголосив незалежність Української Народної Республіки від Росії. Його було ухвалено на рік раніше. Голова Бориспільського всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Анатолій Ковальчук, згадуючи події тих років, розповів про їх значущість.
Дорошенка, потім Іван Мазепа, тоді Пилип. Це свято, День Соборності і День ухвалення четвертого універсалу, за своєю значущістю, очевидно, прирівнюється до Дня проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року. Це, можливо, рівноцінні події. І, можливо, було б доцільно вважати, що 24 серпня було не проголошено українську державу, а було відновлено ту українську державу, яка була проголошена за 7 десятиріч перед тим, але яку з різних причин було втрачено.
Як говорив відомий французький письменник і філософ Мішель де Монтень, велич перемоги вимірюється мірою її складності.
Конкретного свята ми відзначаємо події, які відбулися реально як
Україна подолала тернистий шлях перед тим, як стати творцем своєї долі. Депутат міської ради Володимир Борисенко назвав події, що могли б зламати дух України.
зброєю, мечем.
Українці взагалі це така дивна нація, знаєте, за останні 100 років пережили не одну війну, навіть світову, пережили і голодомори, і зливання з іншими державами, і з Радянським Союзом. Але, незважаючи на те, на це завжди були разом. І от зараз, може в наші часи, змогли об'єднатися всі свої території воєдино, Створити державу, яка з гордістю називається Україною.
Перший проректор Бориспільського інституту муніципального менеджменту при МАУП Леонтій Сандуляк є співавтором акту проголошення незалежності України.
Вони є в Африці, в Австралії, скрізь є. Найбільше це так звана діаспора
Для нього День Соборності є дуже важливою датою. На заході він розповів про події, що передували Дню Злуки.
нас об'єднує. Повинен сказати, предки вірили в те, що Бог є один, тут дьявол.
За його словами, не всі українці є патріотами.
На жаль, і зараз, і сьогодні є багато людей, які не хочуть, щоб Україна була єдиною, щоб ми були разом, і стараються розділити українців за мовою, за ментальністю, що угодно. Це відверті вороги
День Соборності відзначається з 1999 року.
Універсал Української Центральної Ради, який на чолі українських збройних сил потім став.
Події ХХ століття є героїчною сторінкою нашої історії, надбанням українського народу і свідченням його перемог.
чужій державі, а яка шанувала і не працювала. Тому що навіть
Тетяна Підгурська, Світлана Кондріяненко.
що ми за народ такий?
Новини, телеканал «Бориспіль».
Якщо ми себе не